Не розумію, чого, хай пояснять.
Ну, хай пояснять тоді, яка причина.
Так. Я не розумію.
Ну, скажімо так, я не зрозумів питання, я зрозумів, що одна комісія вже працює, правильно? Пускай одна вже комісія працює, розбереться, надасть нам відповідь по результату своєї роботи, а потім вже будемо.
А що пропонуєте?
Ну, я зараз написав заяву про відвод свого голосу.
Більше голосувати саму пропозицію, бо такий великий обсяг інформації не в змозі усю інформацію правильно сприймати. Не відповідав.
Одна комісія, друга комісія.
Є одна комісія, пускай працює одна комісія.
Хай залучають туди всі все, що треба туди входить.
Голові Хустської районної ради Пацкану Олександру Михайловичу, депутата Хустської районної ради Калинича Михайла Михайловича заява: прошу не враховувати мій голос за пропозицію голови ради Пацкана Олександра Михайловича про створення тимчасово контрольної комісії з числа депутатів Хустської районної ради.
І то же саме активісти.
Депутат Калинич Михайло Михайлович, Радикальна партія. Голові Хустської районної ради Пацкану Олександру Михайловичу Ігнатко Олег Іванович, заява: прошу не враховувати мій голос про створення тимчасово контрольної комісії з числа депутатів Хустської районної ради. Ігнатко.
І пояснювати, чому. Тому що незрозуміння, за яку комісію ми голосуємо, не було сказано зовсім. То ми за одну голосуємо, то за другу.
Іван Юрійович, поясніть.
Шановні депутати, згідно нашого регламенту, який ми з вами затвердили, така процедура відкликання голосів не передбачена. Тому з цієї ситуації
Вихід один. Повертатися до питання порядку денного.
вихід є один.
Повернутися до
Якщо буде підтримана пропозиція, повернутися до питання, переголосувати створення комісії. Якщо буде підтримана депутатом. А то це відкликати свій голос згідно нашого регламенту неможливо.
Якщо депутати, Іван Юрійович, відкликають свої голоса, оскільки вони не розібралися у ситуації і не зрозуміли до кінця, за яку комісію вони голосують, то це їхнє право, гарантоване їм і законом, і тим же регламентом. І я вважаю, що треба прийняти.
Можете назвати закон і регламент?
Ну, якщо сісти розібратися, то можна буде і назвати, Іван Юрійович, але це можна зробити.
Я думаю, що ні. То лише ваша думка, Назар Іванович.
Не роз'яснить цей.
Сергій Михайлович.
Я можу підтвердити слова Івана Юрійовича, що якщо вони відкликають, то можливо тільки повернутися до попереднього до розгляду рішення.
Поставити проект рішення повернутися до попереднього голосування.
Ні, щодо цих заяв, сказав Іван Юрійович.
Ні.
Переголосовуємо то рішення, правильно?
Не проект рішення повернутися до попереднього голосування.
Щодо розгляду питання відкликання цих
Не можна вже переголосовувати.
Чекайте, не коментуйте всі, є юрист, нехай пояснить.
заяв. Не цього питання, яке ми проголосували.
А де у вас там регламент? А ну покажіть, скажіть нам, будь ласка, посилання на регламент.
В регламенті я цього не бачу.
Не бачите. Я про то і говорю.
В регламенті я цього не бачу. Нема процедури відкликання голосів, коли рішення прийнято.
Іван Юрійович посилається на регламент. Я ж кажу, що того немає.
Я ж кажу, в регламенті нема.
По регламенту можна повернутися і переголосувати питання.
До питання порядку денного.
А в регламенті не передбачено відкликання голосів.
Хто ж говорить?
Добре, а якщо згідно заяви, враховуючи голоса, то є згідно регламенту?
То можна робити тоді, коли розглядається питання. А питання розглянулося.
Це ж те ж саме.
Голова оголосив рішення. Все, рішення прийнято. Доки голова не сказав, не оголосив результати, голос можна відкликати або додати. А якщо вже оголосив результати, все. Рішення прийнято. Да, може бути пропозиція повернутися спочатку, а потім ще раз проголосувати.
До питання порядку денного. Голосувати.
Я лише така чую.
Є, якщо є у вас така пропозиція, повернутися до питання порядку денного.
Повернутися. Да.
Є така пропозиція?
Немає.
Нема. Рухаємося далі.